І так, ми сьогодні їдемо до термальних басейнів в Ужгороді, в місце, яке називається Золота Гора. Я вже жду не дождусь, коли ми поїдемо. Ми так давно ніде не були, да, мама?
Ми вічно десь бовтаємося, дочечка.
Ні, ми давно ніде не віддихали. От именно такого прям повноцінного віддиха давненько не було.
Да.
<laughs> Тому зараз будемо собиратися і їхати. Так, виїхали ми на таксі, обійшлась нам дорога 208 гривень. І ми вже на місці.
Ура! Ура, ура, ура!
Ось такий вид. Клас! Боже, вже жду не дождусь, коли ми зайдемо.
Ніколайчик?
Так, ми наконец-то возле бассейна.
Пробуй, яка глибина.
Ніколайчик вже плаває, боже, я не можу. Що ж це за ділова така колбаса у мене? Ох, кисечка, оце вже навчився. Ой, Ніколай. Ніколайчик, да? Вода гуляє. Ми з Ніколаєм вже ждемо їду. Замовили собі піцу 4 сира, картоплю фрі. Ніколайчик уже хоче піцу. На, тримай. Гаряче. Я ж тобі казала, що гаряче, підожди. <laughs> Маму витер, нормально. Зараз бабушка принесе напітки і з ось таким видом будемо їсти. Ну ось наш відпочинок підходить до кінця. Будемо вже їхати назад додому. Що ми вирішили не їхати так сразу, а пройтися по території ось тут. Дуже гарна територія тут така. Все таке зелене, зелене. Ой, машина їде. Треба бути обережними. Давай, рученятка.